Привіт! Сьогодні готуємо дуже легкий, ніжний мусовий торт з персиками. У літню спеку це те, що треба. Почнемо з бісквітної основи. У яйця додаємо цукор з ванільним і взбиваємо на протязі 5-7 хвилин до утворення пишної білої маси. Борошно з розпушувачем просіюємо через сито, обережно вимішуємо лопаткою. В кінці додаємо сметану і знову перемішуємо. Тісто переливаємо у деко, застелене пергаментом, я використовую тефлоновий лист, розрівнюємо та випікаємо 10-12 хвилин при температурі 180 градусів Цельсію. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою або пальцем. Знімаємо з листа. Та вирізаємо під форму. Моя має 23 на 26 см. Загортаємо у харчову плівку та перевертаємо. Це ми робимо для надійності, що мус не витече. Так як я бісквіт випікала на день раніше, то я і зверху закрила плівкою, щоб не обвітрився. Для персикової прослойки очищуємо персики та нарізаємо. Перекладаємо у сотейник, додаємо цукор і воду, перемішуємо, ставимо на вогонь та кип'ятимо 5 хвилин.
50 грам персикового сиропу, який утворився, переливаємо окремо, це для верхнього блискучого слою. Лишаємо все охолонути. Підготуємо желатин. Нам знадобиться 3 ємності. Лишаємо все для набухання. Готуємо мус. Збиваємо вершки з цукровою пудрою до утворення м'яких піків. Розтоплюємо желатин, додаємо спочатку невелику кількість йогурту у масу, а потім переливаємо і змішуємо з основною. У вершки додаємо йогуртову суміш, переливаємо у другу ємність і зважуємо, щоб рівно поділити на три частини. Далі почнемо заливати. Додаємо 1/3 частину мусу і розрівнюємо. Відправляємо у морозильну камеру на 10 хвилин. Закінчимо з персиковою прослойкою. Перебиваємо блендером та додаємо розпущений желатин. Перемішуємо. Заливаємо 1/3 частину і знов у морозильну камеру. Так робимо зі всіма прошарками. В нас вийде 3 йогуртових муси і 3 персикові прослойки.
У персиковий сироп, який ми лишали, додаємо розпущений желатин та виливаємо зверху, розрівнюємо. Відправляємо у холодильник на 3-4 години, можна на ніч. Далі дістаємо з форми. Відрізаємо краї. Лінійкою відміряємо та нарізаємо рівні шматочки. Прикрашаємо на ваш смак. Я взбила невелику кількість вершків з цукровою пудрою та за допомогою кондитерського мішка відсадила. Додала нарізані кубиком персики. І м'ятку. І ось такі нарізні тістечка в мене вийшли. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, а я, як завжди, бажаю всім мирного неба та до зустрічі!